І так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Он бачите, три новеньких Нью Холланда шмалять соняшник на всіх парах. Бункери перевантажувачі, ну все як годиться. Ну, а в нас зараз John Deere поки що не в строю, підломився, накрився там підшипник у нас. Коротше, вже немає сил, то одне, то друге, то третє. Те, що треба було й доказати, що коли техніка нова, вона працює безперервно, а коли воно стареньке, м'яко кажучи, то маємо такий результат. Але, друзі, сьогодні відео не про це. Сьогодні ми приїхали зняти вам огляд на магнітолу від компанії Gazer. І також у нас е, на Шкоді Октавії, нашій А сім, е, пробіг у нас е, сто сімдесят тисяч кілометрів. Тому зараз ми знімемо вам коротеньке відео. Тому ставте вподобайки, підпишіться на канал, кому ця тема цікава, а саме автолюбителям та меломанам, скажімо так. Машину не мив, тому що у нас така піщана буря. Незрозуміло, звідки йдуть ці вітри, цей пісок. Можливо, хтось знає, напишіть у коментарях. Вон, зараз вам покажу вам, як я трошки покоцав Октавію. Сам кричав на жінку, щоб не влетіла в бур'яни на тракторі. А сам, он, бачите, що натворив. Заїхав у грязюку і набило у нас під, підкрилок і відірвало бампер. Так, друзі, тепер давайте перейдемо ближче до нашої магнітоли від компанії Gazer. Користуємось ми нею вже півроку, тому мені є що про неї вам розповісти. Сподобалось мені в першу чергу те, що вона стала сюди просто ідеально. Стала вона сюди як заводська, завдяки отакій от перехідній рамці, яка йде в комплекті індивідуально під кожний автомобіль. Також я переживав за те, що е, чи будуть у нас працювати оці от, е, кнопки на мультикермі, яке в нас встановлено в Шкоді. Е, хочу сказати, що все працює повноцінно, ідеально, і дана магнітола повністю синхронізована із вашим автомобілем. Вся інформація відображається на даному моніторі, тому не переживайте, все працює так, як потрібно. За цей період експлуатації у нас жодних проблем не було, жодних підглючувань, жодних помилок і так далі. Нічого подібного в нас не було. Все працює відмінно завдяки потужному восьмиядерному процесору, шість гігабайтів оперативної пам'яті на борту та сто двадцять вісім гігабайт флеш-накопичувач, який вмонтований в даний девайс. І з даною магнітолою, друзі, ми практично завжди знаходимося на зв'язку завдяки вмонтованому модулю чотири джі ел ті і. Можемо користуватися навігацією одразу після запуску двигуна. Я користуюся навігацією, яка називається Waze. Можемо ввести, наприклад, місце призначення Київ. От, вибираємо Київ. Маршрут будується дуже швидко.
Покажу вам в реальному часі.
Їдемо через дорогу М нуль три.
Бачите, буквально пару секунд і ми вже готові до поїздки. Закриваємо Waze. Тобто є дуже зручною опцією те, що навігація в нас завжди під рукою.
Через п'ятсот метрів.
От бачите, вже,
Поверніть праворуч на дорогу О сімнадцять двадцять двісті дев'яносто сім.
вже ми їдемо кудись в столицю. Е, практично завжди ми на зв'язку, користуємося будь-якою навігацією, зручною для вас. Питань із цим немає. Проживаю я в сільській місцевості і, до речі, хочу зауважити, що дана магнітола ловить краще зв'язок чотири джі, ніж мій мобільний телефон. Також важливим фактором при виборі тієї чи іншої автомагнітоли, так само як і для мене, та я думаю для більшості людей, є те, що як звучить наша автомагнітола і який в неї звук. Так от, друзі, дана магнітола просто перевершила мої очікування, тому що навіть на штатних динаміках, які в нас стоять в нашій Шкоді Octavia A сім, звук став набагато потужніший, приємніший, бархатистий, чи як його там називають, завдяки е, потужному ді ес пі процесору, який вмонтований в даний девайс. Ми можемо використовувати еквалайзер, дуже багато всяких налаштувань. Можна вибрати як стилі музики, стандартний, рок, софт, класичний, популярний і так далі. Або ж можна налаштувати еквалайзер безпосередньо під себе, під свої індивідуальні особливості. Є в нас тут такі режими, як затримки. Також, бачите, можна крутити, гратися кому як потрібно. Посилення басу е, підтримує дана магнітола сабвуфер. Є в нас коаксіальні входи. Це для меломанів, для автолюбителів, я думаю, пригодиться. Також у нас є зміщення сцени, також дуже цікава опція. Можна відрегулювати сцену звучання в нашому автомобілі, кому як потрібно. Фільтр басу також присутній. Також, друзі, хочу вам розповісти про корисні опції, які мені сподобались в даній магнітолі. Це те, що вона підтримує як Android Auto, так само, як і Apple CarPlay. Можна користуватися магнітолою, приймати дзвінки. Завдяки вбудованому мікрофону можна спілкуватися в дорозі без проблем. А це є основою нашої безпеки. Також можна підключити камеру заднього виду без проблем. Якщо вона у вас присутня на автомобілі, можна підключити її на штатні заводські місця. Можна прослуховувати музику за допомогою АУКСа, можна підключити флешки до наших виходів, які в нас йдуть в комплекті. Скачуєте свою улюблену музику на флешку і безпосередньо підключаєте до отаких от виходів. І в цьому немає жодних проблем. Для тих, хто полюбляє прослуховувати радіо в машині, є заводська програма, підтягує станції.
чотирьох з половиною тисяч лікарів говорили про те, що в цьому немає Необхідність.
Особисто я слухаю радіо також онлайн. Додаток Радіоплеєр. Вибираємо. Ось нам підтягує Радіо Energy, будь-яке інше радіо по всій країні. Без проблем можемо прослуховувати, де в нас є інтернет. Також, друзі, на окрему увагу в даній магнітолі заслуговує Q L E D дисплей, який зроблений якісно. Перегляд відео є дуже приємним. Можна дивитися мультики, прослуховувати музику, включити будь-якого блогера, наприклад, ось викину відео сина агронома, жнива кукурудзи в чоловіка. Спішить він сіяти ячмінь. Відкриваємо. Відео пішло. Автоматично ставимо вподобайку. Маємо ми величезний дисплей, відкриваємо на все вікно і можемо комфортно, рухаючись у дорозі, слухати на фоні того чи іншого блогера, ставити вподобайки, підтримувати або дивитися якісь новини. Практично те, що вас цікавить, те й дивимося, в принципі. Тому, друзі, підтримуйте і нас, ставте таку вподобайку, підписуйтесь, далі буде ще дуже багато цікавого.
Дисковку Лемкіном. І все, повирвав груду і залишили, чекали дощиків. Дочекались, повезло нам, випало десь міліметрів п'ятдесят, десь недільки полтори назад. І давай за ці полтори неділі вторий слід дисковки, посів пшениці, бо вже якраз терміни йдуть кукурудзи розпочинати.
Круто? Я думаю, що круто, друзі.
Ще плюс оранка. Ну, оранку ще взагалі не розпочинали. Виїхали ми наші, так скажемо, останні поля, це одне, і там через дорогу два гектари, ну там майже нічого нема, там насіння все виключено.
Он дивіться, яка кукурудза. Цікаво, цікаво. Ну, подивимось трошечки пізніше. Також, друзі, із цікавого. Дана магнітола сумісна практично із будь-яким автомобілем. Технічна підтримка без проблем двадцять чотири на сім. три роки гарантії, а також безкоштовне встановлення за умови замовлення онлайн. Компанія Gazer є офіційним постачальником більшості автоімпортерів та салонів та єдиним постачальником національних торгових мереж. До речі, дану магнітолу, друзі, ви можете придбати в таких інтернет-магазинах, як Comfy, Розетка, Citrus, Allo і так далі. Також дуже важливо, що дані девайси визнані всіма кращими тюнінг, ательє та студіями. Компанія Gazer має дуже широкий асортимент різної розважальної техніки, аудіосистеми, реєстратори, до речі, також є телевізори. Так що, друзі, кому цікаво, користуйтеся, переходьте за моїм посиланням, кому це актуально, та ознайомлюйтесь із асортиментом даної компанії Gazer. Так що, друзі, дану магнітолу я відповідально рекомендую. Якщо товар дійсно якісний, то він працює. Даний набор опцій та фішок вам вистачить на всі випадки життя. Ну а зараз я вам трошки розкажу про нашу Шкоду Октавію. Майже сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, без шістдесяти кілометрів. За цей проміжок часу в нас В принципі, нічого не ламалося. Даний автомобіль нас ні разу не підвів. Поміняли ми недавно Г Р М, поміняли масло. Ні граму масла вона не бере. Двигун один і чотири T S I бензиновий із турбіною. Ні граму масла вона не бере. Хто розказує, що ці автомобілі ненадійні, проблемні і так далі, то не слухайте нікого. Дана Шкода проїхала по таких дорогах, що вам і не снилося. Отакий от автомобіль для фермера. Трошки попав у передрягу. До речі, може хтось знає в Полтаві, хто займається рихтовкою, щоб поправити оце все діло. Також у нас вм'ятина на правому крилі, ось бачите, біля фари. Трошки неправильно ми здавали задом і попали в прицеп. Тому підказуйте, хто знає, де це можна виправити. За сто сімдесят тисяч трошки зашарпався у нас салон, треба зробити хімчистку. Отака в нас Skoda Octavia. До речі, друзі, Шкоду Октавію вам також рекомендую. Класний автомобіль, я ж кажу, по наших дорогах непоганий варіант. Звичайно, що трошки вона низькувата. Є моменти. Поставив я сіточку ось сюди перед радіатором. Не з нової машини, але трошки вже пізніше. Жалкую, що не поставив раніше, тому що покоцаний у нас радіатор кондиціонера. А з даною сіточкою все набагато простіше. Знімаються у нас тут защолки оці, витягується оця решітка, витрушується сіточка і все. Питань немає. Тому тримайте лайфхак. Так що в цілому по Шкоді також нюансів немає. Подобається дуже мені автомобіль. Дуже величезний багажник, скільки вона перевозила всього. І холодильники, і двері, і запчастини, коротше, все що завгодно. Поки що міняти дане авто немає можливості, немає, скажімо так, такої потреби. Виручає, працює, нарікань немає. Поки що е, про крузаки ми не думаємо, а думаємо про те, що, щоб у нас пішов дощ, тому що пшениця у нас, до речі, як бачите, ви, вже взійшла. Отакий от фон поля. По сої посіяли на піску після дисковки і одразу посів.
Отакий, друзі, фон. Так що в нас на вихідні на суботу планується якийсь там дощ стоїть. Буде він чи не буде. Якщо буде, то це дуже файно. Але якщо не буде, то буде біда. Нема в нас опадів. Уже скільки там, більше трьох місяців вже просто пустеля. Пустеля на цьому, на полях робиться. Тому я не знаю. Ставку на пшеницю зроблено, ціна підростає. Буду надіятися, що щось буде. От якщо не буде тих опадів, то, то це біда, це колапс. Так що ми їдемо зараз на базу. Там повинен John Deere підремонтуватися. І будемо виїжджати шмалити соняшник. Наше чорне золото, друзі. Так що на цьому завершимо відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до речі, що кого цікавить, можливо, пізніше вам розкажу, чи напишу в коментах, дам відповідь, що вас, можливо, щось цікавить по автомобілю, розкажу, покажу. Ну, в цілому, в цілому, друзі, не бійтеся таких двигунів. Масла він не бере, бо мені там один чоловік писав, що кожну тисячу треба доливати масло. Це все брехні. Все воно їзде, все воно працює. І головне, виручає в потрібний момент. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Он же, до речі, John Deere полетів на жнива. John Deere в строю, значить, діло буде.